Самий крутий реєстратор. Записом на сервер Тік-Тока. Ежесекундно. Що дуже навіть круто. Що тут у нас ситуація? Бачите, як завжди, нікого на вулиці нема. Вон, стандартно. Центральна вулиця. Вон ще хтось. Теж особо нікого немає, виходить. А в неділю взагалі на годину пізніше ще веду. І така сама ситуація. Тут скоро буде. Я вже не говорю про чоловіків призовного віку. Поки я взагалі нікого не побачу. Почитаємо. Дякую за подарунок. Так. Ти красава, дякую за підтримку. Так, в мене приблизно тридцять хвилин на стрім є кілометра. Так, ще я встигну на цей зелений. Проскакаю. Ладно, постоїмо. Не будемо порушувати. Не ставимо тут. Я, а, це скільки? П'ять днів назад вийшов. На цьому місці я вже дасть і зразу знайшов Т Ц К. Ну, вони не зупинялися, ну так дивилися, я на них подивився, вони на мене. Та все. Так, що там ще? Дякую, дякую за вподобайки. Доброго ранку, доброго ранку. Це. Думаю, де ці ухилянти тут? А так то нікого нема. Тут взагалі особо нікого, це центральна вулиця, особо нікого навіть нема. Вон мужики стоять, та їм по років шістдесят. Вони нікому не треба. Останній раз, коли мене зупинили, я вже там стрім мав закінчувати, ще хвилин там п'ять-сім залишилося, і мене стопанули. Так що, може зразу хтось зупинити, може в кінці. Протягом всього шляху може хтось стопанути. Я ж нічого не кажу. На любій ділянці дороги, що вже трохи йде. Ну так, не цікаво. Цікавіше прогулятись просто. Коли ти їх зупиниш. Ну, посидиш на стрімі, побачиш. Я ж е, теж нічого не знаю. Це залежить також і від них.
Це не дуже круто. Всього лише три рази стопанули, а бачили разів п'ятсот, напевно, навіть більше, я так думаю. Що ти думаєш, о, зразу побачили, хоп, давай стопанемо, да? Та ні. Я би сказав, що на таку статистику взагалі мало стопарять. А де ви? В Вінниці. Ну, а якщо в плані, де я йду, то ви ж через камери можете подивитися. З тобою держ... За те, що в мене проукраїнська позиція, чи я там народ України, громадяни, кожен стрім мені предлагають. Ви коли оце наратив, який скидаєте, ви обосновуйте, чого? Чого, щоб я мав на що відповісти. А так ви кинули, ти такий-то, сякий-то, або ти тут. Це Вінниця, та він зараз где-то будуть їхати. А, да, я, до речі, зараз біля них може бути. За п'ятнадцять метрів від мене взагалі. Їхній тут штаб. Штаб-квартира Т Ц К. Очень, очень рядом. Дякую за підписку. Буває, вони сюди заїжджають, що мене на машині пропускають. Ну я ж пішоход, якби, все по, все по правилам, щоб ви розуміли. Та ці крупи зранку сорок ранку. З шести ранку вони у них наряд, розумієте? Я думаю, що з шести. Бо коли багато людей, це трошки вже важче. Зараз ще люди почнуть заступатись, на що воно їм треба? А так, стапі. Дякую вам за підтримку. П'ять ранку вже їздить куча патрулів. Та я думаю, що з п'яти може бути навіть. Може. Тобто якраз комендантський час закінчується в п'ять. І вони, може, якраз із п'яти. Ну, з шести точно, бо я не душ прийняв, не знаю. Хоча сумніваюся, що вони таким займаються. Саме головне, що бодренькі. Вже готові говорити. Я не бот, визнай, ти просто ухилянт. А чого ухилянт? Ви, ви хоч знаєте, хто такий ухилянт? Ви поясніть. Я служу. Де ви служите? Розкажіть нам. Я майбутнє України, да, я майбутнє України, тому що я борюсь, я прийняв присягу, повний позор так робити. Як це воєнний може е, таке, так виступати проти народу України? Поясніть, служу, і що? В мене є воєнні К Б Д, що ви мені щось хочете сказати чи що? Ну це смішно з вашої сторони. Ви як прийняли присягу, ви прочитайте, прочитайте присягу, значить. Там якраз за ви кинули, що хтось там десь ухиляється і за того закону там немає про демобілізацію, то все. А вам це кидає.
Служить, да, а спитай, кому ти служиш там. Питання саме цікаве, да? І за що? Якщо ти так проти народу України виступаєш, то це обіжені пише. Да, обіженки, розумієте. Ботоферми зараз теж хорошо працюють, плюс засоби масової інформації, мас... цей марафон. Ще хтось там ці наративи десь продвигає. <laughs> Бусик його, <laughs> нема ніякого бусика. <laughs> Десь може появиться, нічого, нічого не проти немає. Як ти относишься, давай, почему, ну як там вони говорять, який там наратив? Давай на нормальному разговаривай, да? На нормальному язикі. Ну такі наративи у них. Ну тоді я скажу, ну чорт побери, ти ж в Україні. Я в Україні, я на українській говорю. І по-друге, це просто для багатьох блогерів, стрімерів, це просто хайпова тема пропіаритися. Так що давайте подумаємо. Напевно, мова все ж не на першому місці зараз. Я так думаю. Но в нас, наприклад, по статистиці, якому навіть російськомовних було більше, може шістдесят на сорок. Зараз, щоб ви розуміли, двадцять п'ять, от і все. Я дуже рідко чую російську мову, ну, в себе в Вінниці. Ну, це дуже мало, малий процент. Дякую за підписку. Населення. А чого не діє, то я про це говорю. А ви просто все змішали в одну кучу. Давайте не будемо змішувати в одну кучу. Тобто за, але своє населення не б'ємо. Ну а користь того, що бувають летальні випадки, там десь Т Ц К, да? От летальний випадок, вони його кинули десь на вулицю і все. Ну яку користь для цього, розумієте? Я за це виступаю. Якщо ви змішуєте все в одну кучу і не, не вмієте думати, не розумієте, про що я говорю, ну я не знаю, як мені вже донести. Дрон, твоя служба народу не нужна, ти враг народу. Ну, бачите, ну, може він промитий просто, я ж нічого проти. Ти служиш. Якщо ти в армії, от я в армії був, нам казали, ви захищаєте народ України. Таке відношення було. І тоді народ нормально відносився взагалі. Вони, ти йдеш по формі, вони дивляться на... Де ти так завжди поспішаєш за хеком? Зараз спішу, бо дощ іде. Е, в зал йду. Прогулююсь, бачите. Е, Наші зливають воєнних просто на м'ясо, командири. Чого таке стало? Командир, наприклад, когось там десь на м'ясо відправив, а він ще числиться, зрозуміло як. А і військова частина ще з нього гроші отримує. А він десь там вже все. Може, в полях валяється той воєнний ще десь. А, ну, ви повинні розуміти, що грошики то капають. Як це робиться, яка схема. Тобто, ну, в такому випадку командиру взагалі багато хто воює, це Вінниця, та Вінниця. Та. Та ні, Одеса, Миколаїв, Харків, Дніпро, Запоріжжя, розуміли. Ну, наприклад, я там в Харків їздив, умовні. Ну я ж, ні, у нас з ними взагалі конфліктів не було. Це треба було звернутися. Я на українській далі говорив, мені на що на російську переходить, я не знаю російську. Навіть звертаючись до них на український, нічого мені ніхто не говорив. Та я їм не говорив, на що вони в цілому. Ти дурницями займаєшся. А що? Поясніть. А в чому дурницями ви можете пояснити? Я із Харкова, много хто говорить. Я із Харкова, много хто говорить уже на українську. О, бачите, навіть вас з Харкова. Так що отак от. Буду їхати по сигналі. Ну, по сигналі. Ну я проти того, що ви показували, як кому. Та я взагалі проти цього. Мені так не подобається, що, що е- чи хтось там за кордон, це не треба вирішувати ні за кого, зрозуміли? Просто не треба вирішувати. Багато російськомовних. То хай говорить, можна і китайці зрозуміли. Якщо не себе адекватна комунікація, дякую за підписку. Е, Приїжджай в Харків, Т Ц К тебе само найде. Та мені нема чого туди їхати. Я там був разочок, ви ж сам показуєте, ніж так правильно. Що правильно? Там смайлик. Кого провокую? Що я по вулиці йду, стрім проводжу? В чому провокація? Якби мені треба було Т Ц К, то я подивився по телеграм-каналам, я їх сам би знайшов би, розумієте? Вони мені не треба. От і все. Фух. Я ж і висвітлюю незаконні, якби, е- і так далі. І так само е- народ України буде про них говорити, розумієш? Я ж про це говорю. Тобто до мене взагалі, до Т Ц К в мене агресії нема. Хто мені два мільйона переглядів дасть? Як останнє відео з ними. Та я теж такої думки, як хочете, адекватно. Розумієш? Так, дякую. Ти сведер міняєш колись? Я якраз постирав, він пахне у мене. Він просто якраз підходить дуже хорошо, із-за того ношу. Я ж нікого не трогаю, яка провокація? Бачите, він сказав, що це провокація, а в чому провокація, він не говорить. Я що, спеціально когось шукаю, ні до кого не... Все по закону. Ну хай, хай ведуть для них все, щоб було законно, значить.
Я щоб там копнув дуже глибоко, звертаю увагу. Mm. Я, ну так треба ж пояснити, вони ж може не розуміють. Їм, бачите, прям точечно треба все по розмову, от і все. О, встаємо, говоримо, от і все. Тож людині не фіг діла. Та може бути. Немає чим зайнятися. <laughs> Та немає чим зайнятися. О, поліція охорони. Хоча в таких машинах теж може бути ТЦК там. Мало ли, це е, скільки? Дня чотири назад то, е, до мене реально наше Вінницьке Т Ц К заходило на стрім. Щось погрожує стрім. І каже, ми, ми на площі. Я кажу, зараз буду стрім назад йти, буду стрім вести і буду через площу йти. Іду через площу, я нікого нема вже. От і все. Харків найкраще. Харків, ну для вас може Харків найкраще, ніхто ж не знає. Може бути. Нічого проти немає. Ні, так мене останній раз заліз, вони з поліцією зупиняли. Я пам'ятаю ситуацію, коли я Т Ц К кажу, хорошо, типа, не посвідчення, чи як воно, забув. В общем, не то, що треба. А, і я кажу, хорошо. Я кажу, да, серйозно, хороша підстава. Логічно. Якщо ти там когось більше двох разів бачиш, то значить він коригувальник вогню виходить. Я кажу, ладно, не треба придумовувати по закону, бо по закону ти нічого, ми нічого не показуємо. Я поліцейському показав, вже ТЦКшникам набридло показувати просто. Я кажу, от, на ньому написано військовий квиток. От і все. Та я багато чим займаюся. У мене багато практик. Іду в зал зараз. Через зал ходжу через день. Е- йога, дихальні практики, цвяхостояння, все теж прикольно. Це я розказую про практики, які неможливо на місці зробити просто. Всім бажаю здоров'я. Вам також бажаємо взаємно. Біля Петроцентру крутилися. Я не бачу, я тільки що там йшов. Притом я ж з ними хочу, бачите, поспілкуватися спокійно, знати, що це за особи, які, які задачі вони виконують, хто їм накази дає. А то вони кажуть, наказ коменданта, а наказ коменданта мені не показують. Мені не показали навіть документи свої останні рази в випадку. Гордишся собою? Я горжусь, що я захищаю медійно-юридичними способами народ України. То, що ти не робиш, розумієш? А ти проти народу воюєш, не знаю чого.
Хіба це достойно проти свого народу має бути підстава для зупинки? А якщо не їздити, тобто активний досуг, якщо щось почитати або пограти не полюбляєш. А, ні, ні, книжки теж читаю. Це дуже цікаво книжки читати, до речі. Зараз в зал прикольно походити, потягати штанги, наприклад. По кайфу. Да, часу нема, мені ж треба роботою займатися, бізнесом, стріми проводити. Стрім як хобі, наприклад. Блогерство теж як хобі. Я в саму холодну воду залізу і нічого не буде. Ну в ній не треба сидіти. Кріа-йога це якраз десять, бо можете захворіти. Розуміли? Це дуже... Он, Дастер їде, Дастер. Хто там у нас Дастері? Ладно, я не побачу. Там вони за, ці вікна затемнені настільки, що там нічого не видно, виходить. Нічого, нічого не видно просто. Бо не знаю. Вони затемнили вікна, я нічого не можу побачити. Кримінальна відповідальність, кримінальна стаття. Так що, так що це робити не можна. З картою, цей, з картою, з камерою на режимний об'єкт не можна знімати, ні. Це я вам зразу кажу. Наша карта висить для підтримки моєї місії. Я ж вам поясню, яка в мене місія і, і що для того, щоб я більше стрімів проводив, був мотивований і розказував. Для того, щоб більшість українців зараз от пішли самі в Т Ц К, наприклад, зрозум... їм треба зрозуміти, для чого воювати. Мають бути цінності. Розумієте? Я якраз про це говорю. Вас ніхто на вулиці не трогає, і тоді просто самі люди підуть, от і все. Мене ще до повномасштабного вторгнення, наприклад, я ще коли був в армії, то від своєї частини Т Ц К теж відповідав. І що ви думаєте? І що ви думаєте, не підходили? Підходили, звісно. Цікавилися, і... а ви вже всіх били, та от і все. Так, давайте швидко, у мене часу немає. Вже все, я вже на місці. Ті, хто читає книжки, завжди будуть управляти тими, хто дивиться телевізор. Так, так і є. Ну, і двадцять-тридцять сторінок в день читайте, то буде добре. Я, наприклад, двадцять приблизно сторінок в день читаю і достатньо. Щоб багато часу теж не тратив. Зачем ти этой фігньою страдаєш? Якою фігньою? Привіт, привіт, привіт. Якою фігньою? Я стрім веду, лайфстайл. Так, е, значить, заходьте на наступний стрім. У мене вже часу немає. Наступний стрім буду проводити в понеділок, в шість тридцять ранку. З шести тридцяти до сьомої ранку. А зараз всім гарного дня і всім па-па.